Привіт! Ми знаходимося в Малазі, це Іспанія, це Андалусія. І я хочу вам показати ось такий от екран. Наскільки я зрозумів, як працює екран. Розміщений сенсор, камера, яка знімає все, що відбувається, тобто ти проходиш, і зразу ж над твоєю головою з'являється якесь бажання. Тобто, як працює? Значить, в Твіттері надсилаються побажання, тобто бажання, які хочуть, щоб збулися в новому році, чи які люди хочуть. Коли кожна людина тут проходить, то до кожної людини прикріплюється бажання. От дивіться, зараз я буду проходити. От наді мною вже якесь побажання. Ну, от так от і працює. Доволі цікавий такий екран. Ось люди ще за ним слідкують. Ну, власне, все. Приходьте, приїжджайте.